Я, хлопці, думав, вносить, не вносить фунгіцид. У мене соя благополучно сама оздоровилась. Старе листя, оцих два листочки, то все повідпадало. Стало більш-менш нормально, та й все. Не знаю, немає бажання тут нічого вносити. Ті фунгіциди, то все кошти. Колись вносив, але. Я розумію, воно то ефект є, ще як особливо стробілурина дасиш. Я знаю, що то таке, але ж. Але ж, але ж, все впирається в пеньонзи. Гляньте. Вже перші цвітки є. Ну що, того повністю здорова соя. Що тут, гляньте? Повністю здорова. Що я буду лити тут того фунгіцида? Немає бажання і не коштів. Там побачимо. Прав, не прав я побачимо. Не знаю. Отака соя. Непогана. А там, там побачимо.